Всім привітики, друзі, гарного позитивного дня. <clears throat> Приєднуйтесь, будь ласка, до спілкування. Люба, привіт, Таня, доброго дня, міцного здоров'я, Люба, привітики, привітики. Так, Люба, привітики, перша, лайчиків нуль поки. Забула Любцю, ні, чи прожала? А, є вже Юля, доброго дня. Юлічка, привітики, привітики, Юлічка. Оленка, Танюшу, привіт, красуне, привітики, Оленочка, Лариса Бринза, доброго дня, Таня, з іменинником вас. Дякую, дівчата. Мар'яшка, привітики, привітики. <clears throat> Люба, Таня, твого коханого з днем народження, щастя, міцного здоров'я. Дякую, Люба, дякую. Оленка, я поставила лайчик, дякую. Юлічка з Оленкою вітається, привітики. З Ларисою також Юля вітається. І з Любою. В нас тепленько, ой, холодно, сонечко, сім градусів лиш тепла. Морозу зранку не було, розсаду заховали були в сарай, а я десь годину назад лиш тільки винесла, чекала, поки трошки прогріється температура на дворі, але бачу, що вгору не піднімається плюсиком, тому винесла в бісідці на столі, поставила. Думаю, хай потихеньку привикає, бо вона вже не перший раз у нас там, ми її закаляємо. Одне тільки, що вона ще до сонця не дуже прилаштована, бо ж ми на сонце було, так на сонечко вона трішки була, але ж малувато. Потім почались дощі, холода, і тепер ми з нею носимося <laughs> сюди-туди. Ну нічого, все буде добре. Дочекаємося двадцятих чисел та й висадимо. Довше стояла, довше носили, тепер вже якось дочекаємося. Іванка, доброго дня, вітаю вашого чоловіка з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба. Дякую, Іваночко, дякую всім. Іванка, привітики. Лариса, Юля Бойко, привіт.
Юлічка з Іваною вітається. Оленка, я лайчик поставила, дякую. <laughs> Юлічка, дякую. Оленка, Таню, вітаю твого чоловіка з днем народження, миру йому, добра та всіх земних благ. Дякую, дівчатка. Я також його вітаю, дякую за те, що він у мене є, добрий, чуйний, лагідний і гарний батько своїм дітям. Іванка, Юля Бойко, привітики. Лариса Іваноч, з Іваночкою вітається. Іванка з Ларисою, привітики, гарного дня, міцного здоров'я. Оленка всім бажає гарного, мирного дня і дарує вишні, черешню ж, черешеньки. <laughs> Я в дорозі писати погано. З Богом, Любця, з Богом. Казала, я до роботи спішу, завершую стрім. Я так і зрозуміла, що вже десь будеш у поїздку. З Богом, Любцю, щасливої дороги. Люба, всім мирного неба, міцного здоров'я. Лариса, в нас теж холодно, цілу ніч дощ. У нас дощ був також з утра і ночі, знову намочив гарно землю, огірки не зійшли поки, бо холодно, не знаю, чи будемо їх пересаджувати, чи ні. Садила я їх пророщені гарно, ну, будемо чекати тепла. Таню, для твого Вови подарунки. Дякую, подаруночки, Оленка, дякую за подаруночки. Галинка, привітики, Галинко. Юля, сонечко, добре. Галинка, привітики, Юля вітається.